Розкажіть, що таке безпечне житло?
Ну, перший раз би хотілося звернути на технології самобудівництва. Тому що зараз багато будуються монолітно-каркасні будинки, вони є безпечнішими в плані чому? В плані тому, що вони, можна сказати, є жорстокішими.
Угу. Жорсткіші.
Да, жорсткіші. І виходить, що вони більш витриваліші в попаданні ракети. Якщо пряме є попадання ракети, вони є не валиться весь будинок, як складається як лего, а тільки одна частина будинку. І більш витриваліші в землетрусі. Виходить, що вони десь в межах 8-9 балів можуть витримати землетрус.
Угу.
Да. І, звичайно, ми зараз робимо бомбосховища. Ми знаємо, що не кожна сім'я, чи можна сказати, кожен може собі придбати житло в наш час. Як ви зауважили, що да, це дорого на сьогодні.
Це дорого зараз.
І перше, якщо втратили житло в тих місцевостях, де люди проживають, є програма «єОселя». Це є державна програма, яка відноситься до пільгових категорій.
Угу.
Це є лікарі, військові, вчителі, освітяни, які можуть взяти позику, да, кредит, позику в банках в державних.
Кредит. Угу. Вітаю, шановні глядачі подкасту UP TO DATE Story. Я Юлія Пацаранюк, і сьогодні у Юко Studios ми знову маємо цікаву розмову. Поговоримо про те, що цікавить багато людей, бо пов'язане із ухваленням важливих рішень в житті. Це стосується придбання житла. З нашим співрозмовником поговоримо про те, які реалії ринку нерухомості зараз, торкнемося теми безпечного житла, детальніше обговоримо, що таке програма «єОселя», а також як уникнути типових помилок під час купівлі житла, як не втрапити в будівельну аферу і багато цікавого іншого у діалозі із нашим експертом, людиною, яка знає все про ринок нерухомості та будівництво. У студії сьогодні Василь Воєвідко, генеральний директор відділу продажів будівельної компанії «Родоліт». Вітаю вас, пане Василь.
Доброго дня.
Рада бачити.
Взаємно.
Сподіваюся, в нас вийде плідна, результативна розмова. Поговоримо про те, що цікавить багатьох.
Да.
Якось так стається, що кожна розмова, яка тут відбувається у нас в студії, вона зачіпає тему війни. Це природно, ми живемо в таких реаліях. І в цьому контексті часто чую словосполучення «безпечне житло», «безпечна оселя», «безпечна квартира». Що ви, як забудовник, маєте на увазі, коли говорите, що ви продаєте безпечне житло?
Чи маємо на увазі тільки наявність укриття, бомбосховища в будинку? Чи це, можливо, якісь нові технології, засоби, які ви впроваджуєте під час зведення об'єктів своїх?
Використовуємо, так. Да.
Розкажіть, що таке безпечне житло?
Ну, перший раз би хотілося звернути на технології самобудівництва, тому що зараз багато будуються монолітно-каркасні будинки, вони є безпечнішими в плані чому? В плані тому, що вони, можна сказати, є жорстокішими.
Угу.
І, да, жорсткіші.
Жорсткіші, ага.
І виходить, що вони більш витриваліші в попаданні ракети.
Угу.
Якщо пряме є попадання ракети, вони є не валиться весь будинок, як складається як лего, а тільки одна частина будинку.
Ага.
І більш витриваліші в землетрусі. Виходить, що вони десь в межах 8-9 балів можуть витримати землетрус.
Угу.
Да. І, звичайно, ми зараз робимо бомбосховища. Є вимоги нові до будівництва, що повинні бути бомбосховища в кожному ЖК. Там є зовсім інший рівень, виходить бетону, згідно вимог, товщина стін, товщина фундаменту, трьохшарове виходить армування, тому що є також вимоги.
Товщина стін, фундаменту. Угу.
Ми повинні ставити санвузли, приток і там бомбосховище, це є обов'язкові вимоги, вентиляція, приток і відток свіжого повітря.
В бомбосховищах. Вентиляція.
Да, і ще ми плануємо ставити генератори на рахунок вимкнення світла, тому що заживлення повинно бути і в бомбосховищі, заживлення повинні бути і в насосних станціях, для того, щоб був тиск на високих поверхах. Тому що якщо взяти зараз, коли вимикає світло, то тільки тиск піднімається до п'ятого поверху.
Зрозуміло. Ну і ясна справа, місткість цього укриття має відповідати, так, кількості людей, які там
Відповідати вимогам кількості населення, кількість населення на квадратний метр і на кількість людей, які будуть проживати в будинку.
квадратний метр. Чи цікавляться покупці, які купують у вас квартири, такими моментами зараз?
Звичайно, да, звичайно, от зараз от перше питання від багатьох клієнтів наших – це чи буде якийсь захист, чи буде бомбосховище. Це їх цікавить перше питання.
Угу.
І друге питання завжди цікавить, якщо будуть вимикати світло. <laughs> Що ми будемо для вони наболіли, тому що ми, ну, можна зрозуміти людей, взяти, якщо вимикають світло, ліфт підніматися, якщо люди похилого віку, то їм хворі та маленькі візочки, ще щось, тоді ми повинні щось передбачати для цього, щоб було комфортно проживати людям в нашому ЖК.
Ясна справа. Про наболіле, так би мовити. Похилого віку, так, хворі, так. Маленькі, з візочками. Зрозуміло, дякую. Ще, знову ж таки, питання, яке стосується війни. Руйнування, які завдає нам Російська Федерація, залишили без даху над головою багато українських сімей. Інші сім'ї розрослися внаслідок внутрішніх переміщень, і вони потребують розширення житлової площі.
Знаю про програму, яка зараз набирає обертів. Офіційно, мені здається, вона стартувала у 2022 році.
22-му, да.
Так. Але зараз, очевидно, вже комусь вдалося взяти участь в цій програмі. Ми говоримо зараз про програму «єОселя».
Зрозуміло.
Очевидно, вони діляться досвідом і зараз на слуху, так би мовити, ця програма. Розкажіть, чи ваша будівельна компанія долучатиметься до програми «єОселя»? І взагалі, хто має брати участь в цій програмі «єОселя»? Хто може взяти і на яких умовах?
Да, це сьогодні також є актуальне питання, тому що ми знаємо, що не кожна сім'я, чи можна сказати, кожен може собі придбати житло в наш час. Да, як ви зауважили, що да, це дорого на сьогодні.
Це дорого зараз.
І перше, якщо втратили житло в тих місцевостях, де люди проживають, є програма «єОселя». Це є державна програма, яка відноситься до пільгових категорій.
Угу.
Це є лікарі, військові, вчителі, освітяни, які можуть взяти позику, да, кредит, позику в банках в державних.
Кредит. Угу.
Лікарі, військові, вчителі можуть взяти під 3%, да, науковці під 3% річних.
Науковці. Угу.
У нас буде діяти ця програма, але ми не вкладаємо якийсь договір з банком, чи ми не вкладаємо в договір з державою.
Угу.
У нас просто там є вимоги від держави, повинен будинок бути зданий в експлуатацію, повинен бути витяг з державного реєстру, тоді можуть надати цей кредит людям. Люди просто збирають інформацію для банку, для нас вони інформації ніякої не надають, тому що вони повинні надати інформацію всю банку.
Зрозуміло.
Ми повинні надати в банк документи, що будинок зданий в експлуатацію і витяг з державного реєстру. І тоді вже банк сам вирішує, дивиться по доходах клієнтів, чи вони можуть отримати цей кредит, чи не можуть, які будуть річні доходи.
Угу.
Вони беруть за якийсь період дані, і тоді
Зрозуміло. Угу. Чи можуть взяти кредит на єОселю інші категорії людей, не ті, що пільгові ви перелічили?
інші категорії також, да, інші категорії також можуть взяти кредит, але там інша процентна ставка 7%.
Наскільки видають кредит?
На 20 років.
На 20 років.
Так.
Чи можна зараз прорахувати, чи це вигідно?
Якщо взяти під 3%, то воно більш вигідніше, це зрозуміло. Але все рівно треба рахувати саму вартість квартири, да, саму вартість, ріст цін.
Інфляція, ріст цін.
І ще є перевага, що ви <clears throat> берете її в гривнях, цей кредит, да.
Це важливо.
Не в іноземній валюті. Ну, зрозуміло, що в іноземній валюті, да, державний банк він же не може дати в іноземній валюті.
Державний банк ми...
І тому що ми зараз бачимо падіння гривні співвідношення до іноземної валюти.
На жаль.
На жаль, да, на жаль, це стається. І якщо, звичайно, люди Ну, на державних роботах отримують зарплатню в гривнях, то це є вигідно на сьогодні.
Угу.
Да.
Зараз до вас ще поки що не звертаються.
Ну, до нас багато звертається клієнтів, просто ми очікуємо, що ми зараз будинок здали в експлуатацію, надали документи в банк, які потрібно, і тоді ми будемо працювати по цій програмі.
Зрозуміло. З цим можна буде ознайомитися на вашому сайті.
Так, звичайно, на нашому сайті буде інформація, коли ми будемо готові співпрацювати по цій програмі. В принципі, люди приходять, ми ставимо їх на чергу.
Тобто попит на житло все-таки є, так?
Да, попит на житло все-таки є, як би це не звучало, але, ну,
Ну, я думаю, це викликано нашим географічним розташуванням і, відповідно, віддаленістю від зони бойових дій.
да, да, звичайно.
У нас люди зацікавлені в придбанні.
Це і зацікавлення, це є також перша в нас категорія, що, слава Богу, не було у нас прильотів, слава Богу, що у нас все добре.
Угу.
Це, да, хай так і буде, да.
Хай так і буде,
І, да, і люди бачать саме розташування.
аби не наврочити.
У нас є Чернівці.
Так, красиве місто, затишне.
Красиве місто, гарне, да, <laughs> затишне, люди.
Не такий мегаполіс, як столиця чи Харків, але тут затишно і житло тут, ну, завжди було в ціні і мало попит.
<laughs> Да, але... Да, і, да, в доступності було, звичайно, не всім, тому що приїжджають з інших регіонів, та, звичайно, говорять, що у нас житло дорого, але...
Все зараз дорого.
Да, все дорого, да.
І будівельні матеріали дорого, і продукти дорого, все дорого.
Да, звичайно, да.
Перейдемо до теми, яка стосується, власне, вже придбання житла. Пригадую той момент, коли ми з чоловіком розглядали варіанти, купували власне житло. Це були ще ті випробування для нервів. Ти хвилюєшся через усе. Чи в порядку документи, хто будуть сусіди, чи працюють комунікації, мережі, чи не потріскають стіни через 10 років. Тобто, чи відповідно до норм зведений будинок.
Так, це...
Розкажіть, як мінімалізувати це хвилювання і уникнути типових помилок, про які розповідають покупці, які стикнулися з цими проблемами.
Да, звичайно, да. Да, на жаль, сьогодні є багато, можна сказати, які люди потрапили в таку халепу, можна сказати, да, придбали житло, і будинки були недобудовані, не здані в експлуатацію, люди добудовували за свої кошти.
Що порадите покупцям?
На жаль, це сьогодні є. І якщо багато приходить клієнтів, да, як ви замітили, що приходять перші, з першою покупкою, каже, ми не спали там тиждень, да, <laughs> ми не спали там
Так і є.
2 дні. Да. Перший раз, якщо, ну, чи придбання житла, чи придбання чогось іншого, там автомобіля, завжди ми збираємо якусь інформацію, да, для цього.
Звісно, звісно.
Да. Ми перевіряємо Стан автомобіля ми перевіряємо там чи інше щось. Так само і в купівлі житла ми повинні перевіряти все детальніше. Перший раз ми повинні перевірити, чи є документи на земельну ділянку, якщо, наприклад, будується якийсь комплекс.
Угу. Тобто починаємо з документів.
Да, починаємо перший раз це з документів. Перевіряємо всі документи на земельну ділянку, на початок містобудівних умов, на дозвіл за виконання будівельних робіт. Ми повинні все детально перевірити в забудовника, чи всі документи в порядку.
Угу.
Тому що можуть розпочати будівництво, а якісь документи відсутні. Да, відтермінувати, сказати, ми потім зробимо, там почнемо якийсь процес будівництва, там через півроку ми зробимо.
Відтермінувати ми потім зробимо.
Але через півроку не виходить. Да?
Так.
І починається ця тягучка, зробимо те, добудуємо, щось придумаємо.
Угу.
Але да, це, да.
А ми вам це взамін запропонуємо, якщо що. Не вестися на таке, так?
Ні, на таке не вестися, тому що можна лишитися і без грошей, і без квартири.
Втрапити в халепу. Купити кота в мішку.
Да, зазвичай. Де ми повинні перевіряти. Також, коли вже дійшли до такого етапу, от вирішили купити квартиру, прийшли до забудовника для підписання договору. Перед тим все рівно треба ознайомитись детально з договором. Про ціну квартири, про місце розташування, чи дійсно адреса вказана точно, що ви придбаєте цю квартиру. Квадратні метри чи вказані дійсно відповідають, тому що в плануванні можуть бути образно там 40 квадратів, в договорі 35, потім, потім після, <clears throat> говорять, після перемірки БТІ, ну так вийшло трошки менше, да.
І відповідають. Угу. <clears throat> Треба звіряти. А заплатили за більше.
А заплатили за більше, да.
Зрозуміло.
Да, ми повинні, ну, перед тим, якщо, я завжди говорю клієнтам, коли приходять до нас, візьміть, будь ласка, договір, ви вдома перечитайте, тоді, якщо все підходить, да, не поспішаючи, да.
Не поспішаючи, щоб вникнути, правда? Угу.
Бо зазвичай говорять, там перевірте ваші дані, чи все добре з паспортом сходяться, а там вже типовий договір.
А ще маленьким шрифтом десь там внизу щось написано, на що ти не встигаєш звернути увагу, правда?
Да. Да, і тоді говорять, та ж ми читали добре договір. Там ж такого пункту не було.
Виходять нюанси.
Да, виходять нюанси.
Ну, я так розумію, ми ознайомлюємося насамперед з документами тоді, коли будинок ще на етапі зведення.
Так.
Якщо будинок уже зведений, як правильно оглядати новобудову? Зокрема, новобудову, говоримо про нове житло. Що може викликати підозру, на що звернути увагу насамперед? Ми приходимо у так звану коробку, ми її оглядаємо, що ми маємо побачити, що має бути точно вмонтовано, вбудовано, зведено.
Так, будовано, да. Да, зрозуміло, тому що ми повинні також і звернути на сам якість будівництва, саме якість будівництва. Специфікації також в договорі, там є опис, що входить в ціну квартири.
Зрозуміло, що вам пропонують
Да, що вам пропонує забудовник. Якщо ми приходимо, в специфікації знаходиться ж там котел, батареї, стяжка, електрика, і ми приходимо на будівництво, там тільки вікна і цегла, якщо ще є, да?
вікна. Угу.
Це також повинні також звернути на це увагу. Багато також ще залежить від інфраструктури, можна сказати, де цей сам будинок знаходиться, і багато ще звертають увагу на саме подвір'я, як має бути.
Угу. Двір зараз дуже важливий, так.
Двір, да, дуже важливий, тому що багато молодих сімей купляють новобудови.
Хочеться майданчик.
Хочеться, щоб воно були майданчики якісь для дітей щось, аптека поряд, да, щоб вийшли з цього будинку і все було поряд.
Так. Аптека поряд. <laughs> Так. І хлібчика купили.
Да, і хлібчик, да. І також звертають на самі зараз утеплення будинку, тому що важливо, енергозберігаючий має процес.
Утеплення важливо, та, безумовно. Ви, звичайно ж, враховуєте всі ці енергозберігальні моменти, правда?
Да, враховуйте ці речі, да, моменти, тому що і сам фасад також люди хочуть, щоб було, да, гарний, сучасний, да, естетично, щоб воно виглядало, знаєте, щось по-сучасному, бо щоб не було такого багато, знаєте, роблять один під'їзд червоний, інший зелений, знаєте, щоб воно було все естетично, гарно зроблено.
Гарно, та, естетичний. Та. Угу. Якщо це все нам подобається, беремо, правда?
Беремо, да. <laughs> Да.
<laughs> Зрозуміло. Ну, я зазирала так на ваш сайт, дивилася, що у вас понад 100 успішно зданих проєктів.
Угу.
От, може, вже й більше, не знаю, скільки об'єктів ви вже здали. І ви чи будуєте житло тільки в Чернівцях, чи за межами Чернівців також?
Ми будуємо також за межами Чернівців будівництво в Львові.
Ага, ви ще в Львові будуєте.
Да, у Львові будуємо котеджне містечко Бартатів. На сайті можна також ознайомитися з нашим проектом. Там має бути на 8 гектарів котеджне містечко, там має бути і садочок, і школа, і свої переваги, тому що буде закритого типу.
Гарно.
Ну так, за межами Львова, але дуже гарне місце розташування.
Але в доступності до...
Доступності до Львова, ну, машина, якщо в центр самого Львова їхати хвилин 20.
Ну і в Чернівцях тут
В Чернівцях, звичайно, да, звичайно, є в нас 5 площадок зараз. Ми плануємо на цей рік здаватися ЖК «Янтарний», це Канівська 23, і плануємо далі його розбудовувати там же, да.
там таки. Угу. Десь новий район не беретеся будувати?
Ну, планую, в планах є, да, в планах є, да, звичайно, в планах є, да.
Плануєте, плануєте. Це добре. Розкажіть про загалом, про тенденції на ринку нерухомості зараз, на Буковині, в Україні загалом. Ми згадували вже про те, що попит на житло є, попит на квартири є. На що більше? На новобудови чи на вторинний ринок? І загалом, яка зараз вартість квадратного метра?
Ну, вартість квадратного метру в середньому, якщо новобудови на етапі будівництва, від 1000 до 1300 доларів за квадратний метр. Дивлячись від Місце розташування, від початку, якщо тільки будинок починається зводитись, то, звичайно, ціна дешевша йде, да, на котловані.
Угу.
Чим ближче до здачі, ціна, звичайно, вища.
Вище.
Да. Звичайно, зараз попит більше на нову будову, бо всі хочуть щось новеньке, щось воно, щоб воно все було красиве. І також є попит на вторинний ринок. Це ми не відкидаємо, тому що якщо люди приїжджають десь з інших міст, з інших регіонів, вони хочуть зразу заселитись, да, і жити.
І жити, так.
Да. Звичайно, на новобудову, якщо на етапі будівництва, треба час для того, щоб заселити свою квартиру.
Чи вигідно зараз інвестувати в житло? Хто має такі доходи, які може кудись інвестувати, чи може він це робити в житло, чи це виграш?
Да, можна сказати, вигідно, тому що взяти образно рік назад, да, ціни були дешевші. Да, здавалося, на той час дуже дорого, да, інвестувати. На сьогодні, здається, говоримо, що той рік дорого.
Чого я тоді не купив?
Чому я тоді не купив, тому що зараз дорого. Да?
Угу.
Будемо надіятися, що все буде добре і тенденція є, що буде ріст цін.
Будемо сподіватися, що перемога незабаром вже, і вона відкриє нам і нові перспективи і в будівництві, і в спроможності купити житло, бо це насправді дуже, дуже важливо мати свій куточок в своїй країні.
Да, перемога незабаром вже, да, і... Да. Так. Так, звичайно.
Плани. Компанія «Родоліт» має багато планів, ми вже трошки про них говорили. Щось конкретно, що стосується якихось грандіозних проєктів, чи виходу на нові міста, на нові області, можливо.
Да, вже я сказав, є в планах ЖК «Янтарний» далі розбудовувати, тому що там має бути дуже сучасний комплекс, одне з найбільших подвір'я в місті, закритого типу, велике подвір'я.
Угу. Угу.
Хочемо зробити, щоб було комфортно для людей, для дітей, щоб було багато площадок. І в планах є далі реалізовувати ті всі проекти, які в нас є. Да.
Які вже започатковані.
Да, які започатковані, і да,
В добрий час сказати, хай вони всі реалізуються.
хай реалізуються всі.
Наснаги вашій команді, щоб було кому будувати, бо ми ж знаємо зараз трохи брак робочої сили.
Дякую. Да.
Чи маєте ви проблему з цим?
Вистачає, поки потрошечки, да.
Вистачає.
На початку війни було важко, звичайно, тому що люди багато, да, відтік, багато людей повиїжджало, втратилось.
Відтік людей трапився.
Зараз хтось повернувся, хтось вже освоївся тут, вже не буде ніде виїжджати. Ну, вистачає, да.
Слава.
Слава Богу, вистачає, да.
Це добре. Це добре. Хай буде все добре, хай всі плани реалізовуються і ідеї втілюються.
Да, хай буде все добре. Да, всі... Да, дякую.
Отож, на сам кінець нашої розмови, давайте ми підіб'ємо підсумок. Купувати житло варто?
Так, звичайно, варто, да.
Варто. Боятися не варто.
Боятися не варто, тому що ми самі бачимо, що Чернівці безпечне місто. І надіємося, що далі так і буде. Да. Да, сподіваємось, да, сподіваємося на краще, да.
Сподіваємося на те, що перемога буде швидко.
Перемога буде, да, швидко, да.
І хто ще має мрію купити житло, хай обов'язково ця мрія у нього виконається, правда?
Да, да.
А ви в цьому допоможете.
Да, ми цьому допоможемо. <laughs>
<laughs> Чудово. Дякую вам за розмову, пане Василю, дякую.
Дякуємо вам, да.
А вас, шановні глядачі, чекаємо на нашому YouTube-каналі. Посилання на нього буде на екрані. Запитуйте, коментуйте, діліться враженнями, ми з радістю відповімо на ваші запитання. І не забудьте про вподобайки. А наша локація сьогодні – Юко Studios. Це творчий простір, де працює понад 10 локацій. Тут ви можете відзняти Reels, зняти YouTube-шоу, записати подкаст. І будь-який креативний задум вам допоможе втілити команда, яка тут працює. Посилання на студію залишимо під відео. До наступних зустрічей на подкасті UP TO DATE Story.